Радіємо. Сьогоднішня передача у нас присвячена розмові, вірніше запитанню, яке прозвучало у коментарях у відео на Ютубі нашого каналу «Одухотворена Дійсність». І воно таке: дякую, але хочеться алгоритм дії. Я розумію, що все індивідуально, але дуже багато інформації. Отже, людина, як багато у нас глядачів, запитують, що робити, з чого почати, як зрозуміти, як проникнути, як відчути. Таких запитань багато. І от ми сьогодні саме про це, про цей алгоритм, це якраз якась певна структура знань, які або дій, які приведуть людину до, скажімо, до якогось результату, так? То давайте поговоримо про це. Значить, взагалі, для чого потрібен цей духовний розвиток, самопізнання, самознання, пізнання себе, взагалі пізнання світу, глибина пізнання, усвідомлення і так далі. Все це все рівно сходиться до таких понять, до таких прагнень, як позбутися страждань, позбутися проблем. Так? Всі люди практично так розуміють, що щось не вистачає їм для того, щоб відчувати себе щасливою, здоровою, енергетично сильною, ну і тому подібне. Ось. І для цього потрібно зрозуміти, що заважає бути таким, так? Сильним, здоровим, психоемоційно здоровим, так? Що заважає? Значить, у традиції тібетських майстрів знань, так, в традиціях найвищого тібетського знання, такого як Дзогчен, є таке порозуміння, що у людей є певних 5 пристрастей, які взагалі заважають бути щасливим, пізнати себе. Це є залежність або прив'язки, невігластво, тобто нерозуміння законів буття, потім злість, тобто гнів, це вже третій, далі заздрість і жадібність.
Оці п'ять пристрастей, вони вважаються ядом, ось, тому що вони знищують людину. І в кого із людей є хоч якийсь натяк на ці пристрасті, він просто не зможе пізнати себе, війти в канал, бути в потоці, розуміти життя, бути в усвідомленні, сприймати світ в єдності, сприймати світ мудро, так? Хоч одна із цих пристрастей, вона заважає людині прийняти світ і пізнати себе. Як працювати з цим? Саме оце розкривається у нас на каналі. Це як увійти в глибину через медитації, є різні способи, так? Ну і якщо розгледіти наш принцип, так, то є, наприклад, майстри, так, котрі вказують на помилки своїх учнів різко, і таких дуже багато. Це один принцип, так? Є принцип мовчання. Це коли є запитання, але на ці запитання майстри мовчать. І от саме під час цього мовчання, невідповідання на запитання, учень поступово приходить до якихось відповідей самому, так? Сам приходить чи не приходить. Ось, це також такий принцип. А є такий принцип – це відповідати так, бути таким, як чинить там учень, людина, будь-хто. Тобто є такі три способи донесення інформації. Це, значить, останнє – це буцімто бути дзеркалом того ж учня, так? Ось, це такі три способи. Але і є три способи впливу або, скажімо, як позбутися, ну, цих, скажімо, цих пристрастей або цих ядів.
Ось перший із них, це на яке вчать багато майстрів, це зректися їх. Тобто вони так чи інакше, якимись магічними способами, буцімто позбуваються цих залежностей. Зречення називається. Це якось віддаляють від себе, там є, захищаються, не розуміючи того, що ці залежності є в них. Так? Там ще є дуже багато способів. Є спосіб тантричний, який, скажімо, не зрікається людина цих пристрастей, але трансформує їх завдяки змішанню, якщо змішувати, взяти оцей яд з чимось іншим і утворюючи якусь певну таку субстанцію з іншою якістю, так би мовити, так? То таким чином тантра виводить на якусь певну трансформацію. Тобто вона повністю не зрікається цих внутрішніх своїх проблем, а підходить до це ніби з такого трансформаційного такого способу поєднати, додати до цього, до цієї пристрасті, до цього яду, іншої суміші, іншої якості, і таким чином поступово позбутися цих проблем. Ось, є ще останній, який застосовується саме тут. Це застосовують тільки люди, котрі пізнали єдність, котрі є єдністю, і тому вони розуміють закон енергії, яка працює у Всесвіті. Так? Це можна зрівняти і саме у дзогчені, це зрівнюється з павліном, який ковтає цю пристрасть, пропускає її через власне тіло і таким чином знаходить у цій пристрасті там учня, там ще когось, силу подіяти на світ ще сильніше, трансформувати світ ще більшим світлом. Тобто у будь-якій проблемі існує корінь цього світла. Тому що той, хто зрозумів, що все єдине, Той, хто підходить до світу не з погляду дуальності розділення, а хто пізнав світ як єдиний світ, так? Він саме не боїться, йому не потрібен захист, він не захищається від того, що вже існує в світі. Бо він розуміє, що світ є ним. І таким чином він розуміє, що все витекло з одного джерела. І радість, і пристрасть. І він не судить того, хто знаходиться в стані залежності, в невігластві і так далі. А таким чином впливає, працюючи з людьми, з тими чи іншими людьми. Тобто абсолютно прийнявши все, що відбувається з людьми, ставши в їх позицію, як павлін, ковтнувши їх проблему, пропустивши крізь себе, скажімо, трансформує через проявлення ще більшої сили, яка народжується під час цієї, скажімо так, взаємодії із людьми, котрі знаходяться в невігластві і в цих ядах. Ось. Це такий алгоритм дії майстра. Алгоритм дії майстра, <laughs> котрий пізнав і став цією єдністю, котрий не тільки в потоці якогось певного ментального, скажімо, прояснення. І навіть для того, щоб відбулося ментальне прояснення, треба зрозуміти, що світ єдиний, що все єдине, і що ця єдність, тільки ця єдність дає абсолютно все. Дає абсолютно всю інформацію, знання, силу, енергію і тому подібне. І дає цей Спосіб не перебувати тільки у ментальному полі людської думки, а, скажімо, поєднати розум аналітичний і той розум єдності, який називається божественний. Так? І таким чином споглядати на світ з іншого, якраз позиції єдності. І тому це все відбувається так. У нас тут на каналі «Одухотворена Дійсність». І саме оце, скажімо, оце розуміння того, що нема нічого поганого, ну так от, не розділене на погане, хороше, а все єдине, воно дозволяє абсолютно все прийняти, і це вже інше поле. І саме в це поле породжує енергію, котра якраз і є енергією Абсолюту, котра є тим світлом, яке у тому дзогчені, в буддизмі є світлом трьох тіл Будди. Ось. Це якраз являється нашою внутрішньою силою, тому що саме пізнання себе являється пізнанням нашої фундаментальної основи, а це є не цей стан нашої основи, він нічим не створений, нічим не, скажімо, не зумовлений. Не зумовлений нашим розумом, не зумовлений способом життя, не зумовлений, скажімо, знаннями. Саме знаннями, які знаходяться зараз у розумі сучасної людини, будь-коли, так, вони навпаки заважають цьому стану. Стан наш природній, він нічим не зумовлений, не народжений, не видуманий, не створений. Ось, він просто є. Тобто ми є тим, що являє собою все, що являє собою цей простір, всі знання, всі енергії, всі стани. Що породжує це все?
І тому у нас на каналі мова саме про це. І мова саме про те, як стати цією фундаментальною основою, щоб цей аналітичний розум і ще певні знання, котрі тільки що перечислені там підходи, так, підходи до власної енергії, щоб вони були, скажімо, не основними, а краще взагалі не бралися до уваги. Ось, тобто, якщо ми за основу власних дій, так, візьмемо пізнання себе, а це є самозаглиблення через медитацію, і знову ж таки, під час самозаглиблення, так, прийняття, а не зречення, так, прийняття і усвідомлення, розуміння усіх, хто знаходиться в вашому полі, навіть прийняття власної боротьби з ними, так? Тобто нема тут зовсім ніякої боротьби з собою, так? Зовсім. Тут є повне усвідомлення того, ким ви є, для чого це все вам було дано. І усвідомлення того, що, як з цим працювати. Це все є на нашому каналі, це знайомство даємо на ретритах. І найкраще з цього всього, так як цей стан не зумовлений нічим, а людина завжди шукає якихось умов, якихось практик, якихось знань для того, щоб пізнати себе, так? То на нашому каналі, так, або, ще раз кажу, або в підході дзогчен, у справжніх майстрів дзогчен, у них є безслівна пряма передача. Тут все так. Все так відбувається. Пряма передача – це є пробудження у ближньому, у учню, в людині, того, чим вона є просто, без всяких слів. Це тоді, коли людина прийняла все і всіх, усвідомила те, що все єдине, все не випадкове і все прекрасне, Прекрасно створене для власного розвитку, для власного усвідомлення, що світ є раєм, що в цьому світі тільки людина може творити власну дійсність. Якщо вона цього не робить, то за неї це роблять ті, хто маніпулюють, вкладаючи в її голову певні думки чи знання, знову ж таки, які заважають стати незумовленим, нествореним я, а тим вічним існуванням, яким ми являємося. В тиші, яка породжує благодать, ви пізнаєте себе. Прийнявши, усвідомивши все, і саме прийнявши себе як та одна єдина фундаментальна дійсність, яка дає вам життя, дає вам можливість сказати слово, полюбити дочку, сина, обійняти чоловіка, дружину, жити і радіти. Ця основа є те, що не треба шукати, не треба ховатися від нього, а треба спробувати намацати себе в собі. Тому будьмо цим світлом, цією основою, радіймо, пізнаймо радість життя. Амінь.